Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Найвищу міру покарання призначив Запорізький районний суд окупантові Дмитру Курашову за вбивство українського військовополоненого. Цей путінський найманець став першим росіянином від початку агресії Федерації, хто особисто був присутній в українському суді за таким звинуваченням. Він втрапив до рук наших армійців на початку січня 2024-го, по тому, як його підрозділ, що складався з колишніх ув'язнених, із боєм захопив наш опорний пункт на Запоріжжі. Ту позицію вояки ЗСУ відбили, полонивши ворожих штурмовиків. Та під час огляду місцини помітили, що положення тіла одного з їхніх загиблих побратимів має ознаки страти. А поплічники Курашова заявили, що бачили, як він розстріляв нашого оборонця. Слідство у цій справі проводила Служба безпеки України. І зрештою росіянин, якому оголосили підозру у скоєнні воєнного злочину, почув суворий вирок. Подробиці цієї справи у наступному сюжеті, де ви побачите матеріали, що на загал демонструються вперше.
Він дивиться уцілілим оком в одну точку і у щільному напівколі охорони виглядає геть незворушним. Російський солдат Дмитро Курашов мовчки чекає на вирок українського суду.
Дмитрий, вы признаете себя виновным?
А как вас зовут?
Дмитрий,
Дмитрий, а сколько лет? Откуда вы?
26 лет, Пермский край.
Ось таким ми вперше побачили дрібного кримінальника Дмитра на псевдосталкер узимку 24-го, по тому як він із кількома поплічниками із загону «Шторм В» утрапив у полон.
Вы из тюрьмы в армию попали, я так понимаю.
Да, кража, воровал еду с магазинов.
Тоді ще ніхто не знав, що накоїв цей путінський наймит, а нам, жаліючись на долю та вибите у бою ліве око, злодюжка розповідав ось таке.
Я не имею желания убивать, не хотел. Мне это незачем было, я не для этого ехал.
Но вы решили просто подзаработать, я так понимаю.
Я хотел новую жизнь начать, с нового листа.
На початку січня 24-го Дмитро зі зграю поплічників захопили опорник ЗСУ поблизу Новодарівки на Запоріжжі. Згодом наші його відбили. На цьому запису з коптера окупанти здаються у полон.
После пришли ребята с Украины, сказали, сдавайтесь.
Це відео на загал демонструється вперше. Наш армієць роздивляється опорник, навколо якого точилися запеклі бої.
За первой норкой пятый объект Гринча.
Під час огляду позиції, які штурмував Курашов із поплічниками, наші армійці помітили, що одне з тіл їхнього побратима у неприродньому, як для загиблого у бою, положенні.
Возле четвертой норки, это СПшка, лежат наши ребята.
На допитах слідчим товариші Дмитра заявили, той розстріляв беззбройного українського оборонця, який здавався у полон після їхнього штурму.
Позывной у него «Сталкер». Вот. Кричал, чтобы сдавались. Оттуда с первого блиндажа вышел военный солдат с поднятыми руками. Он в него расстрелял его.
Слідство проводила Служба безпеки України. Курашова звинуватили у воєнному злочині, але той відхрещувався. Мовляв, під час розстрілу нашого вояка був геть в іншому місці.
После я отбежал, лег около окопа.
Куда отбежал?
Отбежал на где-то 11 шагов.
Торік у грудні, коли районний суд Запоріжжя подовжував Курашову запобіжний захід, його державна адвокатка повідомила нам, що росіянин визнав свою провину.
Ще на досудовому слідстві, коли він почув своїх, як то кажуть, побратимів, які почали давати свідчення, він вирішив визнати свою провину.
Стаття, за якою справу Курашова передали до суду, порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Це від 15 років до довічного. Вирок Курашову був передбачуваний.
Курашова Дмитра Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді довічного позбавлення волі.
Те, що урадив Запорізький суд, росіянину зачитує запрошена перекладачка.
Вам зрозумілий зміст вироку, порядок його оскарження?
Вам понятен смысл приговора и порядок его обжалования?
Да.
Курашов може просити президента про помилування та подати апеляцію. Та чи робитиме щось із того, воєнний злочинець не сказав.
Вы будете подавать апелляцию?
Обжаловать будете?
За матеріалами Служби безпеки, вперше з початку російської агресії український суд виніс обвинувальний вирок довічне ув'язнення військовослужбовцю Російської Федерації, який вчинив воєнний злочин, розстрілявши українського воїна. СБУ й надалі системно працює над документуванням воєнних злочинів, скоєних російськими військовими на території нашої держави.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.